Добрий день, шановні друзі. Ми знаходимося в полях ТОВ «Гарантінвестагро» на Вінниці, на Вінниччині, Іллінецький район. З нами головний агроном підприємства Олександр Демченко.
Доброго дня.
Олександр, розкажи, будь ласка, які в тебе основні виклики були в цьому сезоні по цукровому буряку? Знаємо, що ти тут посіяв конвізовський буряк.
Посіяли цього року Смарт Леона, Смарт Іберія і Смарт Радонія. Новий гібрид. Провіримо, побачимо, що він покаже в цьому році.
Ясно. Як давно у вас технологія Конвізо Смарт в господарстві?
Це буде третій рік.
Ну, як ви задоволені, в принципі, результатом?
Да, як дуже задоволений, тому що проводимо дві обробки конвізо. По перша обробка конвізо нуль п'ять меро літра. Потім дивимось по бур'янах, заходимо другий раз так само. Друга обробка так само нуль п'ять конвізо, один меро літр. Бо говорять, що можна вносити один літр конвізо і меро. Так не практикував, практикував по два рази по нуль п'ять конвізо.
Ну, як по чистоті поля, в принципі, зауважень немає.
Зауважень немає, все.
Дуже дякую тоді. Гарних врожаїв. Друзі, до зустрічі.